У вас було таке, що забилася раковина, унітаз, мийка, і що би там не робили, які би засоби ви не використовували, що би там вантусом його не мусолили, абсолютно нічого не допомагає. Було таке? Я впевнений, що було. У мене також була така проблема постійно. Тому, друзі, що я зробив? Я купив на Аліекспресі ось такого пневмопістолета, який має усувати ці всі засмітнення з каналізаційних труб. Як воно працює, фіг його знає, ще толком не знаю. Зараз ми подивимося, що в нас там є. Сам ось цей пістолет, до нього є різні насадочки, в інструкції нам показано, як воно працює, як воно має усувати ось це засмітнення в унітазі. По типу в унітаз буде вставлятися ось така груша, і вона під великим тиском має це все усувати. Ось така є насадочка, я так розумію, для раковини такої, для якогось душа по типу, ніби ось така більша. Ще ось такий перехідничок, не знаю навіщо. І ось така підножка, тому що штука пневмо, її треба накачувати, тобто по типу як насос. Стаєте ось сюди двома ногами і берете і починаєте накачувати. Накачується зовсім неважко. Ось тут у нас є манометр, щоб ви бачили, який вам потрібен саме тиск. І давайте Петрович трошечки підкачає руки. Так, бачите, дивіться, трошечки підкачали. Ось тут у нас є спусковий гачечок, така кнопочка. І давайте. І фігачить воно так, друзі, що <laughs> я вам кажу, тиск такий створює. А якщо нафігачити там нормальний тиск, то влупить так, що, як то кажуть. <laughs> Так, перейдемо зараз до тестів. Спочатку я що хочу зробити? Я хочу розібрати і показати, що ж всередині цієї штуки. По суті, нічого немає. Ось така колбочка. І все. Так. І по типу насосик. І все. Накачуємо спочатку 4 атмосфери. І покажу, на що він здатний. Качається дуже швидко. А ну, 4, бачите? Спочатку покажу вам, як використовувати не за призначенням. Накачуємо, беремо паличку від суші, закидаємо всередину і стріляємо. 5 атмосфер. 7 атмосфер. В якості експерименту взяв ось такий шарик від підшипника. Дивіться, стає сюди просто ідеально. Ідеально чітко. Стрельнув з відстані 3 метрів. Тепер подивіться, прошило коробку і зробило мені вм'ятину, бляха. Я просто в шоці.
Я ж казав, що воно проб'є.
7,5 атмосфер. Заряджай.
Не пробило. Чи пробило?
Ні, не пробило.
Пробило?
Пробило.
А ось він, дивись. А ось шарик. <laughs> А що з іншої сторони? Ну ось, будь ласка. Для цього купив спеціально нового унітаза, щоб зробити цей експеримент. Ще не дивився. Так, все на місці є, унітаз є. Бачок. Бачок також є. Спочатку налили водички і подивимося, як він, можливо, розлетиться на шматки. 4 атмосфери накачано. Давай. Рулона туалетного паперу як не було. Можливо, навіть і забагато, слухай. <laughs> Можливо, навіть і забагато. 7 атмосфер. Погнали. Не все ще, ні? А ну давай ще. Я думаю, досить.
4.
Давай. <laughs> Скільки гівна вилетіло. Рулон туалетного паперу. Заряджаємо гармату. Давай там нормально так його. Нормально. Майже 8 атмосфер. Давай. Реально, дивіться, де? Реально штука ефективна, реально працює. Як виявилося, друзі, що нам вже не потрібно купувати всякі там кроти і тому подібну херню в магазині, щоб прочищати каналізацію. Варто лише мати ось такий пневмопістолет, як то кажуть, можна і погратися, і каналізацію прочистити. Працює ідеально. Пробував і на звичайному унітазі новенькому, пробував і вдома, пробував і душову кабіну прочистив себе, тому що вона була трошечки засмічена. Ви там бачили на відео, як летіли ось ці клапті бруду якогось там І після чого вона стала працювати просто ідеально. Також прочистив собі мийку на кухні, щоб вона працювала більш ефективніше. Коротше, штука дійсно працює, тільки потрібно підбирати тиск поступово. Не лупити одразу там 7 атмосфер, тому що може десь вирвати сифона і так далі. Поступово берете там собі, накачуєте 4 атмосфери і робите вистріл. Якщо все вдалося, чудово. Ні, додаєте трішки більше. І все, штука дійсно ефективна. Насадочки ідеально, як ви бачили, підходять під це все, під унітаз, під різні раковини, під душові і так далі. Коштує штука 1000 гривень. Як бачимо, скільки ми з нею не знущалися, скільки б не накачували, вона все рівно працює, не зламалася, ефективна, зроблена якісно і так далі. Якщо сподобалося, як завжди, вподобайочки і щось вам ще придумаю.